Студент на першому курсі повинен вибрати одну з трьох іноземних мов. Іноземні мови я буду позначати цифрами. Перша іноземна мова, друга і третя, яку вивчатиме, та одну із п'яти спортивних секцій, що відвідуватиме. А спортивні секції позначимо давайте літерами. Секція А, Б, В, Г і Д. Ну, давайте почнемо. Обравши першу іноземну мову, студент може вибрати секцію також першу. 1, 1. Йдемо далі. Тут, відповідно, будемо мати 1, 2. Тут будемо мати 1, 3. Тобто перша іноземна мова і третя секція. 1, 4. І, відповідно, 1, 5. Тобто, обравши одну іноземну мову, він може вибрати, скомбінувати собі з п'ятьма секціями різними. Далі вибираємо другу іноземну мову, тобто 2, секцію першу беремо, потім беремо 2, 2, далі третю секцію, другу іноземну мову, і знову другу іноземну мову і четверту секцію, другу іноземну мову і останню секцію. Так, ну і залишилася третя іноземна мова. Тобто 3, 1, 3, 2, 3, 3. Це третя іноземна і третя секція. 3, 4, І остання секція 3, 5. Тепер можемо перерахувати або, відповідно, виконати такі дії. У нас є 3 іноземні мови, помножити на 5 різних секцій. І, відповідно, у нас виходить 15 варіантів вибору. Це відповідь у нас Г. Або можна їх порахувати. Можна було це за допомогою комбінації. Якщо хтось пам'ятає ці формули, це комбінація вибору трьох іноземних мов, по одну з них треба вибрати, помножити на комбінацію 5 секцій і з них одну вибрати. Обчисливши ось це, ви отримуєте трійку помножити, а обчисливши оце, ви отримуєте п'ятірку. І отримуєте той же самий результат. Тобто, знаючи формули розкладу комбінації, знаючи поняття комбінації, ви можете це зробити набагато швидше. Далі.